Шановне панство, привіт-привіт, мої вітаннячка, мира, добра, друзяки. Так, що я так вирішив? Зараз залетів новий розіграш, я на твінку його покрутив і подивився. Тільки що відео у такого корифана по цеху, що попало, от йому реально сипало, друже, вітання тобі. І вирішив все ж таки спробувати на основі покрутити цей самий розіграш. Не знаю, йому прям сипало, вообще він там з десятки починав, і він там, не знаю, прокрутив 20, наверное, зробив. Танкопад реально, ну, в общем, попробуем тут что-нибудь полутать, тем более у мене тут, по-моему, 4 контейнера до дев'ятки. Ну, це таке, в принципі, воно не окупне, скажем так. Ну, спробуємо. Поставимо собі рамку, не знаю, може, там прокрутов 10 зроблю. Якщо не випаде, то значить все. Надіюсь, буде цікаво. Дякую, що бачу, вже підписуватися почали. Я за це відео, що ви вже перед цим, вже круто. Тому спробуємо. По всіх кулях оцих снігових у мене, ну, практично всі танки є, так що це просто буде для відео. Надіюсь, цікаво, подобайки не забуваємо, коментики, підписочки. Поїхали. 1250. Можливо, друзі, як кажуть, не робіть моїх помилок, так як це, ну, помилочки. І ще чим прикол цієї рулетки, да, якщо вам випадає якась нагорода, сразу показує плюс, що золото плюсується. Тому, ну, це і прикольно, і не дуже. О, щось буде, друзі, щось буде. Плюсануло золото. Це буде снігова куля, скоріш за все. А ні, це буде 9 рівень. І це чар футюр, це перша тачаночка. Друзі, початок мені вже подобається. Я вже в окупі. Так. Ну, подобайка вже, надіюсь, полетіла. Дивимося, 53 тисячі. Ну, тут уже нічого не буде, так як замінусувало. Хіба може випаде якийсь контейнер, а там танк, який в мене не було. Було б круто отримати. Так, 5 нагород, нічого, значить, немає. Забираємо. Ну, одна тачаночка вже є. Поки що крутимо. І знову золото поки що не прибавилось, значить, це знову буде щось мимо. Тут теж талісмани збираються. Ну, тут ще багатенько надо. Так, забираємо, їдемо. Півторашка, 50 тисяч було. І зараз нам нічого не дропне. Так, а це містик другого рівня. Це вже цікаво. Можливо, звідси буде щось годне. Ні. Ну і тут, понятно, ще збирати і збирати, то золото, на жаль, мимо. Півторашка.
Півторашечка. Моя хороша, що дасиш? Це дев'ятий рівень знову, і це Талісмайшн 27. На 30 нам должно дать машину. Так, золото опять уменьшается. І це не є хорошо. Так, мегаконт. Ну, це таке воно, як з догадками, що вже нічого не залетить, то це погано. 750, ну це вже хоча б не 500. Тому їдемо 46. 44, вже не буде. Ну, да, скоріше за все, не так це цікаво, так як знаєш, що вже не випадає. Ну, тут повинно падати 6 нагород, щоб щось було. 1500 понеслось. Так, що буде? Що буде, що буде, що буде? А буде знову 9 рівень, а звідси нічого не буде. Зрозуміло. 28. Так, ну давай, 43, 41, все. Ай-яй-яй-яй-яй. Невже ми пролітаємо? І тут я розумію, що я пролітаю, да? Ну, таке. Так, що в нас змінилося по процентах? Ну, на снігову кулю 2 процика. На все остальне новітні танки 19, 9 і вищі хижаки однаково, на жаль, да? 0,02 на щось цікаве. І тут знову нічого нам не падає. Ну ти що, ну открутила. Да, звісно, друзі, везе не багатьом, тому, скоріше за все, не варто робити багато прокрутів. Не робіть моїх помилок, як кажуть, але все ж таки спробуємо. Так, і це 29-й. Ага, сертифікат. Ну, давайте його зразу відкриємо. А чому ні? Відкрити. Хай нам плюсане золото. І це Т-55А. Ну, це у нас по талісманам, друзі. Тому ми трішки відбились, да? Ну, давай ще. Давай ще. Що ти нам дасиш? Хочеться побачити снігову кулю. І, напевно, її не побачити. 1800. Давай підскіпнемо. Дев'ятий рівень. 1850 їдемо. І тут знову. Знову не хоче, знову нічого не буде, друзі. Це буде мегаконт. Давай. Так, ну що ми отримали? 11 цих сертифікатів, 750 золота. Забираємо. 39, їдемо. 37.
37 не буде. Ну, буде містик другого рівня. Давай, можливо, сертифікат. Було б непогано. Ні. Ідуть талісмани. Так. 1950, ну це вже дуже дорого. Прокрути прям страшно дорогі. Так, і 5 нагород. Також мимо. Ну, побачимо снігову кулю чи ні. 2000. 2000 за прокрут. Знову новітні танки. 2000, друзі, отримав я оцю шляпу. 2050. Підскіпнемо. Контейнер відпад. Вперше випадає. Так, ну понеслось. Нагород багато, а по факту зовсім нічого. Талісман, тут зрозуміло. Так, ну це вже, напевно, треба штопоритися. 31, 36, так? Щось буде. Це буде снігова куля. Ні, це буде сертифікат. Ну, скажімо так. КПЗ 70 тонн. Забираємо. Угу. Так, є. Що ж по кулях? Чому не падають? 2,75. Їдемо. Хтось мені прозвонив. І це сертифікат на 9 рівень. Не дає, на жаль. Не дає, на жаль. І 2000 за прокрут. Їдемо. Три тачанки ми отримали. Відкриваємо мегаконт, 500 золота. І, напевно, якщо щось не сипне, на цьому прийдеться і зупинятись. Ну, можливо, ще один прокрут зробимо, щоб підрівняти 1900. Давай. Це 9 рівень. Забираємо. Ні, ще крутимо. Хочу отримати снігову кулю. 27, 25, мегаконт. Ну. Злетіли тормоза, як кажуть. Новітні танки і Сентінел! Круто, друзі! Цього танчика в мене не було. Я, в принципі, вже радий. Ця тачаночка мені дропнулась.
Да, з 50 тисяч на 24 вийти за 25 тисяч — це дуже дорого. Він для мене обійшовся. Але проценти піднімаються. Ставки піднімаються. Це четвертий танк, якщо я не помиляюсь. І тут немає. 1650. Скіпнем. Тут мимо. Їдемо. 1600. О, щось буде, друзі. Щось буде. Щось буде, це буде снігова куля. Ні, це буде вищі хижаки і об'єкт 260. 1550. Як воно тут підраховує? Так. Щось повинно випасти, так як невеликий мінус чи ні, немає. 25 тисяч. Крутимо, півторашка. Дев'ятий рівень. Поїхали. Я не знаю, скільки вже вийшло потрачено золота. А що? Що перестало? Інтернет, що ли, злетів? Напевно, світло виключили, да? Так. Щось, напевно, залетить, так як тормознулось. Так, друзі, це снігова куля. Це снігова куля. Дочекався я її. Нарешті. І це танк, який в мене вже був. Зрозуміло, це кобра. Забираю. Оце тема, да, 1600. Поїхали. Це містик другого рівня. Не знаю, подивимось, скільки прокрутів. 1750, 26 на каналі, 24. Це вже буде відпад. Кручу. Так, ну дивіться, нагород прям дуже багато. Чорна скринька. Відкриваємо. 200 золота. Ну, понятно. 1800. І буде вищі хижаки. На жаль, мимо. 1850. Так. Щось буде, друзі. Золото плюсанулося. Це буде снігова куля. Ту-пух! Друзяки, ну підписуйтесь. Все, рубаєм, рубаєм. Йоканий бабай. Підтримайте підписку 1950. Будемо підскіпувати, так як бачу, що несе конкретно. Так, дев'ятий рівень весь забрали.
Дев'ятий рівень забрали весь. Десятий забрали також весь. Ну, залишається все, як кажуть, саме смачне, саме цікаве. Тут, на жаль, нам не залетіло. Так, ну і дивіться. Дивіться, скільки тут всього у нас є. У нас 18 тисяч 200. 200. Це мегаконтейнер. Це мегаконтейнер. Півторашка. Це ми забрали гарантом 1000 і 500 нам залетіло. 17 тисяч. Поїхали. Тут, на жаль, не плюсанулось. Це в нас відпад. Так. 200 золота, чорна скринька. Можливо, хоч цього разу мені буде щастить. Ні. Чорні скриньки не пощастило. 2200. Мега контейнер. Ти шо? 250. Вільний вибили. Так. Ой. Тут я, друзі, понімаю, що контент пішов по наклонной. Так, 100 золота і ще відпад бонусом. Збери їх всі, відкриємо. Тут, на жаль. А, це в мене пішли із тих. Йолки-ти-палки. Все, що отдельно їх забираю, не буду поки забрати. Забрати 11 тисяч. Ну тут уже, друзі, треба стопоритися, ну, як ви розумієте, тут вже остановитися нам дуже важко. Давайте 2350. Забираємо. А що у нас по процентах? По процентах у нас на снігову кулю 8%. На містик 30. Ну це 17. Відпад. Ну давай, на всі. Була не була. Була не була. Друзі, плюс. Це снігова куля. Це плюс. О, скільки ж це по золоту? Скільки це по золоту, я не знаю. І це нам Чіфтейн є. От як тут зупинитись? Я навіть не знаю.
Мега контейнер. Такого в мене зрива ще не було. Підписуємось, підписуємось, не забуваємо. Ну і 3000. 3000 за прокрут. Ой, містик. Ну, я не знаю. 3000, що робити? Ну, давай ще 3000. Спробуємо. Щось буде. Щось буде, плюсанулось. Плюсанулось золото. Це знову снігова куля. Пішли кулі. Пішли кулі, друзі. Пішли кулі. А, за нього також золоті. Зрозуміло. 9.32 містик. Ну, блін. Ну, що робить, а? Що робить? 3250, давай. Скіпнем. Мега контейнер забираємо. Ну, отут, конечно, якби не мега і відпад, і містики, можна було б відкривати і відкривати. Ладно, добре. Плюсанем. І ще буде. Щось падає, друзі. Заплюсувалось. Це знову снігова куля. Я не знаю, яка вже на рахунку. Реально насипала танків, скільки що. Тьфу-тьфу-тьфу, щоб не зглазить. Такого в мене давно не було. Надіюся, і вас це також зацікавило. 9, 34, 17. Друзі, напевно, на цьому я зупинюсь. Хай залишиться трішки золота на каналі. Вам дякую за перегляд. Підписуємося, вподобайки, коментики, підписочки. Контент вийшов супер годний. Дякую вам за все. Вам мира, добра, здоров'я. Всім удачі, всім па.